Які є обов'язкові умови для навчання на базовому курсі з ведичної астрології? Одна з обов'язкових умов – це в нас іде, значить, курс потрібно пройти від початку до кінця. От прямо пройти. Чому я детально це все розжовую в кожному відео, всі грані, ну все, що я можу тут передбачити, так, можливо, я буду ще якісь відео дописувати. Ну, от, все це передбачити, що ви прийшли на курс і ви були готові. Дивіться, що відбувається. У мене не раз такі були моменти. Наприклад, ми підняли якусь тему. Да? Тобто, ну, в першу чергу, коли ви заходите в групу, я є ну, цей потяг, да, я групу рухаю вперед, я веду групу, да, формується певний мікроклімат, сироп, він класний, смачний, теплий, нам там офігенно, да, в тому сиропі, і ми там починаємо варитися. От, змінюється одна людина, так, тобто, ну, не раз таке буває на курсі, що прийшов один учень, щось розповідає, інший каже, а в мене така проблема, щось навіть не побачив того, да, дякую, що там розповіли і так далі. У нас створюється певний мікроклімат. Якщо спочатку люди заходять, це як студент, як вчитель, да, то через, ну, вже там в кінці курсу, знаєте, вже самі студенти кажуть, що кажуть, ми тут стали однією великою сім'єю. Да, і каже, що ну, про якісь речі ми тут, ну, я можу, каже, розповідати сміливо, да, тому що ну, я впевнений, що ну, то, як сказати, ну, перше, тут ті люди, кому я довіряю, хоча там пару місяців тому назад ми ще один одного не знали, да, тобто, ну, ми сокровенні, кажу, якісь речі, там, ми там розповідаємо. Да? Далі, коли людина почала там пропрацьовувати, ну, були такі випадки, людина підняла одну тему, там почались проблеми, в наступних заняттях там було рішення, а людина вже пішла з курсу. Куди? Куди ви тікаєте? Я чому вас хочу настроїти, якщо ви прийшли на курс, обов'язковою вимогою вам потрібно пройти курс до кінця. От, я ще поясню зараз певні моменти, що відбувається, якщо ви не пройдете курс до кінця. Що буде з тими людьми, хто не дійшов курс до кінця? От. Коли ми з вами зідзвонимося, що буде відбуватися? Так? Значить, ми з вами зідзвонимося, і вам вслух потрібно буде сказати такі речі. Я обіцяю про те, що я пройду весь базовий курс ведичної астрології до кінця. Що буде далі? Якщо ви на якійсь частині курсу зійдете з дистанції, то мені курс треба буде вести до кінця. І весь той час, поки я буду вести той курс до кінця, я буду згадувати вас і буду бажати вам щастя в лапках. Да? Далі. Є у нас планета Сонце і є Юпітер. І вони вас накажуть. Сонце вас накаже за безвідповідальність. Тобто у вас будуть випадки, ситуації, коли вам хтось щось пообіцяє і підведе вас в дуже несприятливий момент. І вам це прилетить з дуже великим відсотком. Є планета Юпітер, яка відповідає за гроші, за довіру, за порядність. Якщо, знову ж таки, ви не дойдете курс до кінця, то і Сонце, і Юпітер вам відшкодується все з великим відсотком. І вам це прилетить. І то прилетить дуже сильно. Я знаю, що таке закони карми, я знаю, як вони працюють.
Далі. Якщо ж ви, кажу, це не зробите, да, то ви побачите. Тому що, ну, так само з моєї сторони, я кажу, в мене були моменти такі, коли, кажу, людина приходить там і десь на середині курсу, там, ну, кажу, критичні точки, які були, люди десь там зливалися з курсу, не доходили до кінця. Щоб це все максимально передбачити, значить, я тому кажу, записую це все детально, це все прожовую, розжовую, показую мантри, показую, що треба робити. Готові це все робити? Ласкаво просимо на курс. Не готові? До побачення. Або готуйтеся, приходьте на курс. Хорошо? Значить, чому я це все проговорю? У мене були такі випадки, коли, кажу, на курс заходить на перше заняття 24 людини, до кінця дійшло троє. Звісно, ті троє були красавці. Вони просто фантастичні люди були. Далі, у мене були випадки, коли в групу зайшло троє людей. Я думав, що я вже зупиню групу, що не буду вести. Но на виході ці троє людей, вони відкрили три школи. Тому зі своєї сторони я курс доведу до кінця. Якщо це буде ваша безвідповідальність, що так, іду, не йду, там і так далі, от, то там буде трошки по-інакшому. Знову ж таки, щоб себе перестрахувати, ви коли приходите в навчальний заклад і навчаєтеся, ви оплату робите наперед. Тому так само, коли ви до мене будете приходити на навчання, ви оплачувати будете на рік вперед. Якщо ви пішли з курсу, це ваші проблеми. Гроші я повертати не буду. Тому що ви отримаєте доступ до файлів і ви зайняли місце. Якщо ви так поступили, я грошей повертати не буду. З юристом я вже поспілкувався. Згідно закону України, ви нічого мені не зробите. Тому що доступ до файлів у вас є, місце ваше є. Не хочете вчитись, перепродайте своє місце. Але ви цього не зробите, тому що є умови групи, умови курсу. Розумієте? І ви цього зробити не зможете. Тому я так детально це все розжовую. Ще раз повторю, на співбесіді ви мені пообіцяєте, що ви пройдете курс до кінця. Якщо ви його не дойдете, ви оплачуєте навчання до кінця курсу. Або найкраще заплатите на рік вперед. Якщо ви пішли, ну, значить пішли. Але я на цьому не зацікавлений. Я зацікавлений в тому, щоб ви прийшли на навчання, щоб ви його дійсно нормально пройшли, щоб ви отримали знання, щоб ви змінили свою свідомість, змінили своє життя. І Бог нам прописав, ми маємо бути щасливі, багаті і здорові. Я хочу, щоб ви знали, як це робити. Я вже багатьох зробив людей щасливими, багатими, здоровими. І це все можна зробити. Приходьте на навчання, вчіться, проходьте курс до кінця, і все у вас буде добре. До зустрічі на співбесіді, до зустрічі на навчанні.